Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася 540-ва доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших. Ну а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони там нічого не потребували. Бо якби голосно наші вороги не кричали про те, що ця війна надовго, тільки ми визначаємо, коли і де вона завершиться. І до слова, в Україні ще на 90 днів продовжили воєнний стан. Відповідний закон підписав президент України Володимир Зеленський. Тож тепер воєнний стан і загальна мобілізація в Україні триватимуть до 15 листопада. А до якого числа триватимуть обмеження на Керченському мосту? Оце питання залишається відкритим. Можливо, на кілька днів, а можливо, назавжди. Бо що? Бо кажуть, немає нічого більш постійного, ніж те, що робиться на певну кількість часу. Але повернемося до незаконної забудови. Так от, працює вона обмежено. В акурат після нещодавніх атак, заявила речниця ОК «Південь» Наталя Гуменюк. За її словами, не працюють на повну й деякі автомобільні смуги і залізниця. Міст поставили на провітрювання, тому він то закривається, то відкривається. Ну а деякі автомобільні смуги функціонують виключно для легкового транспорту. Залізниця працює за спеціальним режимом, теж дуже обмежено, зазначила Гуменюк. І відтак ця максимально потужна мостова артерія, яка з'єднує Росію і тимчасово окупований Крим, не забезпечує окупантам повноцінної логістики. А логістика їм необхідна для того, щоб продовжувати вести війну з Україною. До речі, для того, щоб ми не могли визначити, коли ракети чи шахеди, якими вони пуляють по українцям, були виготовлені і де, росіяни стирають маркування. Замість автоматизованого виробництва інженери супротивника все частіше виготовляють електроніку вручну. Проте це не заважає українським експертам виявляти походження компонентів. Нас так просто не проведеш, як то кажуть. Ну і ми вас наскрізь бачимо. Особливо, якщо ви залітаєте на наші українські території. Ні, не так. Кожного разу, коли ви залітаєте на наші українські території, то ви тут і залишаєтеся. Лише від ранку наші славні котики приземлили двох алігаторів. Один на Бахмутському напрямку, інший на Запорізькому, поблизу Роботиного. Ворожий алігатор помітила вогнева група зенітно-ракетного артилерійського дивізіону близько 7:40 і збили його одним пуском з ПЗРК. Просто так скажу, що вартість одного К-52 близько 16 мільйонів доларів. Так що там про леопарди, які горять так само, як і інша техніка? І поки далеко від авіації не відійшли, скажу ще кілька слів про наш літак. Фахівці держпідприємства «Антонов» знімають деталі, що збереглися з легендарного Ан-225 «Мрія». Ці запчастини вони можуть допомогти у будівництві нової версії авіалайнера, якщо таке рішення буде ухвалено. І, як відомо, «Мрію» знищили росіяни в аеропорту Гостомеля у лютому 2022 року.
І у цьому вся руська національна ідея – знищувати все навколо себе. А ми даруємо їм шанс вижити. Український проєкт «Хочу жити» буде допомагати тепер російським політв'язням виживати. Інформацію мають для росіян, чиї родичі та близькі були репресовані путінським режимом за антивоєнну позицію або підтримку України, а таких майже 20 тисяч громадян РФ, які були затримані. Щонайменше 636 осіб стали фігурантами антивоєнних кримінальних справ з початку вторгнення Росії в Україну, і багато з них отримали страшні терміни по 7-12 років ув'язнення за репости антивоєнних картинок у соцмережах. Тож, якщо ви хочете повернути своїх близьких, які потрапили під репресивний каток путінського режиму за антивоєнну позицію чи підтримку України, долучайтесь до проєкту «Хочу жити». Ми надаємо юридичний супровід, а також іншу посильну допомогу для звільнення тих, хто виступає проти злочинної війни і диктатури. Українська сторона ініціюватиме передачу таких людей до України через обмін чи іншими способами і з можливістю забезпечення політичного притулку в Україні або в країнах Європейського Союзу. І, до речі, поступатися територіями нас вже ніхто не просить. Помилкою назвав свої слова керівник апарату генсека НАТО пан Єнсен. Каже, що напередодні він згадав про можливі територіальні поступки України в обмін на членство в Альянсі і пояснив, що його заява з цього приводу була частиною ширшої дискусії про можливі сценарії майбутнього в Україні. Додав також, що не треба було так говорити, це була помилка, заявив Єнсен. А ми кажемо, це була помилка і точно неможливий сценарій. Єдиний можливий сценарій України – це кордони 91-го року і трансформація Росії. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили України і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!